Гранат можна виростити і в домашніх умовах, правда. Такі плоди не так смачні і великі, але по користі вони не поступаються своїм природним аналогам. Додатковий бонус – красиве і тривале цвітіння витонченого деревця, догляд за кімнатним гранатом нескладний, але щоб рослина регулярно плодоносило, слід ознайомитися з вимогами, які воно пред'являє до мікроклімату, правилами і рекомендаціями по догляду за ним. Опис рослини: гранат-дерево, що віддає перевагу теплий південний клімат, у природі досягає 4 метрів у висоту, сильно галузиться, листя довгасті, невеликі, з рівними краями, сильно витягнуті, поодинокі воронкоподібні квітки утворюються на верхівках пагонів. На основі граната звичайного, що росте в дикій природі, був виведений кімнатний гранат, його висота не перевищує метра, листя маленькі, світло-зеленого кольору, цвітіння граната дуже красиво, рослина рясно всипане трубчастими червоними, помаранчевими або червоними квітками, схожими на рупор патефона. Кожен з них недовговічний, в'яне через 3-4 дні, але оскільки на гранаті безперервно утворюються нові бутони, створюється ефект безперервності цвітіння, воно триває з травня по вересень. Далеко не всі квітки стають плодами, рослині просто не вистачить сил забезпечити визрівання такої кількості гранатів. У домашніх умовах вони досить дрібні, близько 3-7 см в діаметрі, наповнені численними насінням, шкірочка плоду червоно-бура. Втім, описувати гранати сенсу немає, їх напевно бачили і пробували все. Користь домашніх плодів не залежить від розміру. А ось смакові якості трохи відрізняються. Сорти граната. Гранат карликовий, виведений штучним шляхом, найпопулярніша різновид граната звичайного для вирощування в домашніх умовах, його висота близько 1 без обрізки, листя до 3 см в довжину, плоди 3 см в діаметрі. Гранат карликовий бабі, мініатюрний різновид попереднього гібрида, відмінні риси невеликі розміри рослини і витривалість, плоди досить великі до 5 см в діаметрі. Гранат сокотранський, сильно розгалужене дерево до 4-5 м у висоту, квітки рожеві, листя округлі. Плоди не дуже смачні, містять мало цукру, у домашніх умовах зустрічається порівняно рідко. Гранат флореплено і флореплено алба не плодоносять в принципі, вирощуються заради квіток, вони дуже великі 7-10 см в діаметрі, махрові, у першого гібрида пелюстки яскраво-червоні, у другого – білосніжні. Там, де дозволяє клімат, такі дерева широко використовуються для прикраси саду. Гранат карликовий, сокотранський і інші сорти, які підходять для вирощування в домашніх умовах. Карликовий гранат можна вирощувати в саду і вдома, це найпопулярніший сорт у квітникарів-любителів. Плоди сокотранського граната містять мало цукру, Тому в домашніх умовах цей різновид зустрічається порівняно рідко. Селекційний гібрид граната карликового бабі цінується за компактність і невибагливість. Гранат Флоре Плено вирощують виключно заради великих махрових яскраво-червоних квіток, схожих на півонії. Гібрид Флоре Плено Алба відразу привертає увагу завдяки величезним білосніжним квіткам. У природних гранатів таких пелюсток не буває, як створити оптимальний мікроклімат. Надпівденна рослина, відповідно, для оптимального розвитку воно потребує теплі і яскравому світлі, однак сильну спеку в поєднанні з прямими сонячними променями деревце переносить не дуже добре. Чутливо воно і до атмосфери в приміщенні, дуже негативно реагуючи на сперте затхле повітря. Таблиця, які умови потрібні гранату в залежності від сезону, сезон освіщення, температура, влажність. Весна, літо, південні, західні, східні вікна. У похмурий час рекомендується використовувати досветку фітолампи, добре себе почуває під прямими сонячними променями, але в спекотні обідні години слід притіняти, рослина любить свіже повітря. Влітку його можна виносити на балкон або в сад. Приміщення, в якому стоїть гранат, регулярно провітрюють. Деревце боїться холодних протягів 2,0-2,5 ос, перенесе і сильну спеку, але може скинути листя і плодові зав'язі. Негативно реагує на різкі перепади температури, не має значення. В природі гранат росте в сухому кліматі. Стандартні 45-0 його цілком влаштують, але в сильну спеку, щоб створити більш комфортні умови для рослини, можна оприскувати листя або протирати їх вологою губкою раз в 2-3 дня. При цьому стежте, щоб краплі не потрапляли на бутони і зав'язі, можна піднімати вологість і по-іншому поставити поруч широкі ємності з водою, помістити в горщик мокрий мох сфагнум або керамзит, придбати спеціальний прилад осінь-зима. Найсвітліше місце, якщо немає можливості забезпечити необхідну прохолоду, наприклад, виставити на засклену лоджію, розмістіть горщик якомога ближче до шибки, підклавши під піддон шматок пінопласту або іншого теплоізоляційного матеріалу. Чи не притіняйте, адже зимове сонце не настільки активно, як літній. На більшій частині території України потрібно досвідка, щоб продовжити світловий день до 80 годин, оптимальна температура 10,1-2 ос, критичний мінімум 7 ос, прохолодна зимівля – обов'язкова умова для цвітіння і плодоношення на майбутній рік. Посадка і пересадка рослини. Пересадка молодих рослин до 5 років проводиться кожної весни. Тоді достатньо однієї процедури кожні 2-3 роки. У великих екземплярів, вирощуваних в діжках, перемістити які в інший контейнер немає можливості, виходячи з їх габаритів, щорічно знімають шар ґрунту товщиною 5-7 см, замінюючи його свіжим субстратом.
Ґрунт для домашнього граната необхідна поживна, але в той же час легка, добре пропускає воду і повітря, ідеальний варіант чорнозем. Можна взяти дернову, листову і перегнійну землю з додаванням піску 2, 2, 1, 2. Також підійде готовий ґрунт для троянд і бегоній. На дно горщика необхідно насипати гальку або керамзит, шар товщиною 1,5-2 см. Горщик вибирають з дренажними отворами. Він повинен бути неглибоким і широким, так як у рослини поверхнева коренева система. Гранат добре цвіте, коли їй трохи затісно. При пересадці потрібно брати ємність на 2-3 см більше попередньої. Горщик на виріст означає відсутність бутонів і плодів до тих пір, поки коріння не оплетуть земляний кому. У самій процедурі немає нічого складного. Полити гранат приблизно за півгодини до пересадки, вийняти рослину з горщика разом з грудкою землі на коренях, по можливості намагайтеся зберегти його цілим. Гострим чистим ножем зрізати приблизно 2-3 м суцільного ворсу, що утворився у дна ємності. Можна ще зробити кілька неглибоких поздовжніх розрізів, злегка розпушити їх краю, у новий горщик насипати дренаж, заповнити його свіжим ґрунтом приблизно на третину, поставити рослину в ємність, досипати ґрунт по краях, періодично її обережно утрамбовують. Після закінчення процедури деревце злегка струшують, щоб заповнити всі порожнечі. Слідкуйте за тим, щоб не заглибити кореневу шийку, помірно полити субстрат по краю. На 5-7 днів помістити рослину в легку півтінь, забезпечивши комфортну для нього температуру, потім повернути на колишнє місце і підгодувати. Догляд за кімнатним гранатом не відніме у господаря багато часу. Деревце потребує тільки в своєчасному поливі і регулярних підгодівлі, оскільки витрачає багато сил на цвітіння, формування і визрівання плодів. Без обрізки воно виглядає досить неохайно, тому вона теж є необхідною процедурою полив. Гранату потрібен рясний полив м'якою відстояною водою, знак того, що підійшов час для чергової процедури. Просохлий на 2 см верхній шар ґрунту у звичайну погоду досить одного поливу в 2-3 дня, в спеку доведеться зволожувати субстрат щодня. Почекавши півгодини, злийте з піддону надлишки води. З нечастим перезволоженням гранат впорається, а ось посуху йому перенести важче. З кінця літа полив слід поступово зменшувати, коли настане період спокою. Після опадання листя зведіть його до одного разу на місяць. Підгодівля. Гранату можна допомогти у формуванні квітів і потім плодів, якщо підгодовувати його 2 рази на місяць. Для цього підійде комплексне органомінеральне добриво для кімнатних квітів, яке можна придбати в будь-якому спеціалізованому магазині або засоби, що використовуються для садових дерев. Зверніть увагу на склад. У період інтенсивного нарощування зеленої маси рослина більше потребує азоту під час цвітіння і визрівання плодів.
фосфорі і калії. Для кращого розвитку рослини квітникарі рекомендують навесні вносити азотне добриво, наприклад, натрієву селітру, на початку літа в період цвітіння, фосфорний суперфосфат, у другій половині, калійну сіль. Добриво розводять за інструкцією, готовим розчином поливають деревця. Перед підгодівлею приблизно за півгодини потрібно добре зволожити ґрунт в горщику, щоб не опалити тендітні коріння. Відео, як доглядати за рослиною, цвітіння і плодоношення. Цвітіння граната рясне, досить тривале, квіти всіх відтінків полум'я помаранчеві, жовтуваті, червоні, червоні. Вони поділяються на чоловічі та жіночі, перші після цвітіння опадають, підстава друге помітно потовщене, після цвітіння воно округляється, рослина самозапильні, тому допомагати йому в цьому немає сенсу. Плодоношення починається з 2-3-річного віку, за умови створення оптимального мікроклімату і правильного догляду. Гранати до 7 см в діаметрі визрівають з листопада по січень. Вони не менш корисні, ніж садові, але мають не такий насичений смак. Якщо деревце вирощують заради цвітіння, то більшу частину плодів видаляють, так як їх дозрівання значно послаблює його і негативно позначається на кількості бутонів. Для ефекту можна залишити 1-2 зав'язі. Період спокою правильна зимівля. В кінці осені гранат частково або повністю скидає листя. Це природне явище, рослина готується до зимівлі, для цього потрібно прохолодне і світле місце без протягів. Температура там повинна бути не менше 7 ос. Період спокою закінчується в кінці зими. В кінці лютого горщик з гранатом вносять в тепле приміщення, обрізка. Рослина добре переносить обрізку, завдяки їй формується красивий кущик. Також процедура стимулює розгалуження, а отже, утворення більшого числа бутонів і плодів. Обрізку гранат можна піддавати два рази на рік, на початку березня і після цвітіння, при цьому видаляють тонкі слабкі пагони, а також надмірно витягнуті, позбавляються від гілок, уражених хворобами, шкідниками, зламаних, висохлих, невдало розташованих, стаючих вниз і вглиб крони. Потрібно бути дуже обережним, так як всі пагони граната дуже крихкі. Відео, як обрізати гранат, шкідники і боротьба з ними. Ніяких екзотичних шкідників кімнатний гранат не має. Найчастіше господареві доводиться відбивати атаки найбільш поширених комах, що харчуються соком рослин. Таблиця «Шкідники, що нападають на кімнатний гранат». Шкідник, як проявляється, що робити для маленьке світло-зелена комаха, яке селиться цілими колоніями на нижньому боці листа, обліплює верхівки пагонів і бутони, оприскати тютюновим настоєм. 4,0 тютюну на 1 води, настояти добу, процідити і додати 5 господарського мила. Обробити препаратом Фитовер, Біотлін, Інтавер за інструкцією. Білокрилка метелики, що залишають після себе липкий наліт, який стає живильним середовищем для сажистого гриба. Через це поверхня листа стає білою.
а з часом темніє, зібрати вручну або пилососом видимих метеликів, оприскати цибульним розчином 2,0, глушпиння залити 1 води, настояти 5 днів, процідити, обробити препаратом Актара, Моспілан Танрек за інструкцією щитівка, маленькі темні бляшки на листках, зібрати шкідників вручну, вони відокремлюються від рослини на силу, тому можна змастити панцирі гасом, скипидаром, оцтом і почекати 2-3 години, обробити препаратом Фитовер, Специт, Метафос за інструкцією. Павутинний кліщ – найдрібніша комаха, на силу помітне неозброєним оком, яке залишає тонку павутину на рослині, щодня оприскувати рослину, так як павутинні кліщі поширюються в сухому середовищі і не люблять високу вологість, обробити препаратом Агравертін, Неорон, Омайт за інструкцією. Фотогалерея, поширені шкідники кімнатного граната. Попелиця цілими колоніями селиться на нижньому боці листків, обліплює верхівки пагонів і бутони. Щитівки виглядають як темні бляшки на стеблах і листках. Павутинного кліща легко впізнати, але не просто позбутися. Білокрилка, крім того, що харчується соками рослини, є переносником небезпечного захворювання сажистого грибка розмноження. Найлегше розмножити рослина вегетативним способом. Пророщування насіння – досить трудомісткий процес, який не гарантує результату, до того ж сортові ознаки селекційних гібридів нащадкам від материнських рослин передаються не завжди. Живцювання. Підготувати живці верхівки визріли напів або здерев'янілих пагонів дорослого граната довжиною близько 10 см з 5 нирками. Посадковий матеріал беруть тільки від абсолютно здорового рослини. Низ живців обробити, припудрити стимулятором коренеутворення, наприклад, корневином, цирконом, епін, підготувати стаканчики з сумішшю торфу і піску 1:1. Помірно зволожити субстрат, підстава держака заглибити приблизно на 2 см, накрити скляною банкою, обрізаної пластиковою пляшкою або поліетиленовим пакетом. Регулярно провітрювати, поливати, забезпечити постійну температуру близько 2-5 ос. Коріння з'являться через місяць. Зачекайте ще стільки ж, і рослина можна пересадити в ґрунт, відповідний для дорослих гранатів. Пророщування насіння, кісточок. Для розмноження насіння можна купити їх або витягти з раніше зібраних плодів кімнатного граната. Схожість зберігається протягом півроку, але чим раніше їх висадять, тим краще. Найкращий час – середина весни, не можна точно сказати, коли зацвіте гранат, вирощений з насіння. Через рік або пізніше можна чекати і 2-3 роки, і 5-6 років. Дуже часто сортові ознаки рослини при вирощуванні з насіння не зберігаються. Дати насінню висохнути, акуратно зчистити з них м'якоть, потримати їх в розчині біостимулятора епін, циркон кілька годин, підготувати субстрат, торф і пісок в рівних пропорціях.
Зволожити його, заповнити ґрунтом неглибокі контейнери, заглибити насіння на 0,5 см, накрити ємність склом або поліетиленовою плівкою, регулярно оприскувати і провітрювати посадки, прати утворюється конденсат. Замість води можна використовувати слабкий розчин стимулятора коренотворення 2-3 мл на літр. Необхідно підтримувати температуру 25-27 ос, бажаний нижній підігрів. Приблизно через місяць після появи сходів укриття можна прибрати, привчати до відсутності теплиці. Сіянці потрібно поступово. Коли з'являться два справжніх листа, не плутати їх з сім'ядольними, які виростають першими і мають нетипову форму і більш світлий відтінок. Можна пересаджувати в окремі горщики, діаметр 6 см. Кімнатний гранат – невибаглива екзотична рослина, відмінно підходить для вирощування в домашніх умовах, правильний догляд, створення оптимального мікроклімату і забезпечення періоду спокою. І деревце буде радувати господаря рясним цвітінням і регулярним плодоношенням.